Внесені ті заходи, які ми повинні будемо робити. Це проведення профілактичних заходів, інформаційних кампаній, розслідування фактів, там, притягнення кривдників, надання соціальних послуг і допомоги сім'ям, які опинились в зоні ризику в плані домашнього насильства, виявлення таких сімей, посилення координації та співпраці з правоохоронними органами, установами громади тощо. Тобто така коротенька програма.
Е, Оксана Анатоліївна, а скажіть, будь ласка, а у нас є такі вже випадки надзвичайного насильства?
Домашнього насильства є.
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 А, і, а що ми робимо в таких випадках?
До нас повідомлення про домашнє насильство приходить з поліції через місяць після того, як совершилось, да, совершився факт.
Як воно вже, вже було, так? Да?
Тому, щоб цього не було, у нас зараз розробляється якби координу, координація роботи, взаємодія між структурними підрозділами, щоб ці випадки виявлялись зарані і щоб працювала бригада по боротьбі з цими випадками. Тобто у нас створена координаційна рада, яка буде цим займатися, буде програма.
Ясно. Ну, ми, як ото, в сім'ї не розберешся.
Хто, а хто в координаційну раду входить?
Ну, на жаль, Координаційна рада у нас состоїть відділ освіти, відділ соцзахисту, служба у справах дітей, поліцейський офіцер громади, наша первинка, представники ГО організації «Промінь», дитячий садок, директор і методист.
Я Ті структурні підрозділи, які попадають.
Тобто, да, це ті дівчата, з якими ми їздили і проходили програму підготовки та учебні тренінги.
Ну, подивимося, як буде працювати воно.
Подивимося.
Так. Питання є? Друге питання.
Оксана, ви А, ви вибігли.
Я вже перевела.
А, а я ж побігла, як чула.
Е, про затвердження переліку соціальних послуг, умови та порядок їх надання комунальною установою Центр надання соціальних послуг Вербківської сільської ради.
В зв'язку з утворенням Центру надання соціальних послуг і з забранням наших соцпрацівників, які у нас починають працювати з листопада місяця, нам потрібно затвердити перелік соціальних послуг, умови і порядок їх надання. Тобто є базовий перелік цих послуг, які буде надаватися центром, це догляд вдома, послуга по обслуговуванню одиноких осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, соціальний супровід сімей С Ж О, які перебувають в складних життєвих обставинах, консультування, інформування, соціальна профілактика, екстрене втручання і соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківських прав. На кожну цю послугу зміст, обсяг, умови, порядок надання, документи, які отримані, і буде надалі розсматриватися оплата соціальних послуг. І окремо будуть затверджені два положення про проведення соціальної роботи, це сім'ї С Ж О, і положення про надання соціальної допомоги вдома. Тобто повністю буде розроблений алгоритм дій соціальних працівників та фахівців соціальної роботи.
Ну тут роботи не початий край, я так розумію.
Да, тільки починається.
Е, Є питання?
Ну, скажіть, е, оцей центр, що надання організувався, е, всі укомплектовані структури, ті, які роблять цю, цю допомогу соціальну?
Угу.
Ну, штатна одиниця, все вже комплектовано чи ні? Чи, можливо, тут є вакансії?
Наразі у нас тільки директор є і бухгалтер.
Ні, я маю на увазі ті, які ті ж, е, які р- р- роботу конкретно, які допомагають.
Ну, яку роботу конкретно будуть виконувати, так? Да?
Структуру ми затвердили з вами разом з положенням. Це дванадцять соціальних працівників, які раніше працювали в Центрі надання соцпослуг Троїцької сільської ради. І в ш- в структурі у нас два фахівця соціальної роботи посади.
Ну, я, про- я, я кажу про тих дванадцять отих осіб, які.
З першого листопада переходять одинадцять, бо одна жінка звільнилася, треба буде когось шукати на її місце. Так, вони в рамках переводу переходять працювати в наш центр.
Ну, я розумію, просто кажу, що
Ну, один ще потрібен. Один потрібен.
все устатковано, все є, зрозуміло.
Ну, це ті, що й були, ми ж нікого не добираємо, правильно?
Ні, це наші дівчата, які працювали на території нашої громади.
Є ще питання? Так, третє питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року про затвердження програми соціального захисту населення Вербківської сільської ради.
Мгм. Е, До програми соціального захисту населення ми тепер додаємо блок по роботі Центру надання соціальних послуг. Тобто там будуть всі заходи, які вони повинні робот- е, робити, ну, всі тут же і гроші на матеріальне забезпечення, матеріально-технічної бази і так далі.
Є питання? Е, Четверте питання. Про затвердження порядку розгляду електронної петиції, адресованої Вербківській сільській раді.
Доброго дня.
Це щось нове.
На нашому веб-сайті цим рішенням ми затверджуємо про те, щоб на нашому веб-сайті Вербківської сільської ради була створена платформа. Платформа для чого? Щоб кожен громадянин громади мог зайти на цей сайт і запропонувати свої, свої пропозиції, якесь бачення, ну, ну, я не знаю, ну взагалі наш устрій, можливо, до когось якась претензія, ну всі свої побажання.
Пропозиції. Позиції, бачення. Що порядок розгляду.
Негативні, позитивні, ну які. І якщо під цю петицію набереться сто чоловік, то все передається на розгляд сесії, доводиться до голови і ну, виноситься на сесію і на розгляд депутатів.
А це хто запропонував це чи?
Це Міністерство цифрової інформації.
Тобто це йде звідти нам це
Да, да, центр, да.
Зверху
пропонують, так?
Це веб,
нам на...
Ну я ж і питаю, що.
веб-сайт нашої громади, це продукт облдержадміністрації. Поэтому Держобладміністрація під наглядом Міністерства інформ... цифрової інформації надав нам таке завдання.
Ну, все ясно. Ну тут, в цьому питанні, тут медаль має дві сторони. І добру сторону, і буде і недобра сторона.
Ну, може, сто чоловік і не набереться.
А тут не сто.
Там же ж,
Не
Там
знаєте, люди ж
підтримають цю петицію.
було, було б желання.
різні. Там можуть такого на ахінею понаписувати, що...
Написати.
Да.
Ну, а про те.
Дати можливість за демократію.
Ну, в мене все.
Бегемот два буде.
Так, слідуюче питання. Про зміну місцезнаходження юридичної особи комунального некомерційного підприємства Павлоградська центральна районна лікарня Вербківської сільської ради та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Павлоградська центральна районна лікарня Вербківської сільської ради в новій редакції.
Да. Ну, ви всі пам'ятаєте, як у нас було перейменування вулиць.
Було.
Перейменування вулиці Плеханова на Хуторську ще було у двадцять другому році. Я дуже часто їх е, дзвонила, турбувала. Зміни будуть, зміни будуть. Ну, а коли коснулось суда, вже срочно треба зробити. Тому ми, ми це вже всі пройшли. Будемо міняти нашу центральну районну лікарню з Плеханова дев'ять на Хуторську дев'ять.
Зрозуміло, є питання? Так, шосте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року. Так, програма комунального підприємства «Благоустрій жителів села» Вербківської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Ми переносимо, робимо зміни, переносимо кошти з економії на генератора. Купляти будемо мойку високого тиску і навісний розкидач е, з економії цих генераторів. Потім е, іще кошти закупили закупівлі зак- е, майданчика. Будемо купляти кабель, датчик, датчики світла. І осталося е, кошти, купи, закупили лавочок, і економія осталася з лавочок, будемо бензо, бензопилу придбати. Ось такі зміни.
В принципі, все ясно.
То передавалися кошти із е, внутрішні кошти передвинули.
Ну, ясно. Є питання в кого? Сьоме питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми по охороні навколишнього природного середовища Вербківської сільської об'єднаної територіальної громади.
Пропонується закупити екскаватор-навантажувач з фронтальним ковшем та ковшем зворотньої лопати за екологічні кошти. Е, Тому цей захід додаємо до програми, кошти закладаємо в сумі чотири мільйони чотириста тисяч.
Так.
Це кошти зекономлені за м, попередні роки.
Є таке питання? Є? Е, так, наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року до програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунального та соціального призначення Вербківської сільської територіальної громади.
Що?
А ви сьоме питання, да?
Що
Восьме.
Що, Дев'яте.
вже?
Ага, трошки, наверное, попутали, наверное, да, Юлія Сергіївна?
Щось напечатала мені.
Ну, восьме, земельні відносини.
Земельних там до
Ну, я наступне питання прочитав.
Розвитку, ну, земельні відносини. Восьме питання у вас треба читати. Ви сьоме питання читали про е, клуб, восьме.
Восьме, Петрович.
Восьме.
А, я перескочив.
Значить, е, земельна програма, там двадцять тисяч на проведення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Павлуку Олександру.
Це восьме питання.
Ну,
Так, да.
Так, тепер дев'яте питання. Ще раз. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року до програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунального та соціального призначення Вербківської сільської територіальної громади.
В даній програмі пропонуємо внести такі зміни. Е, Зменшити видатки. Капітальний ремонт зовнішньої мережі Кочережський ліцей двісті тринадцять тисяч триста. Е, Зменшити видатки капітальний ремонт внутрішніх мереж теплопостачання Олександрівська гімназія вісімсот вісім тисяч. М, Капітальний ремонт покрівлі центру дитячої, дитячої творчості мільйон чотириста шістдесят. І збільшити видатки на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення три мільйона п'ятсот і півтора мільйона на будівництво бюветної споруди село Вязівок. Такі зміни.
Бювет
Скільки на вивіз?
Так, шановні депутати, є питання?
Скільки на вивіз?
Півтори. Чи, ну, ну, півтори.
Я так понял, бювет в селі Вязівок, так?
це, це новий з нуля.
Да, по вулиці Калинова зараз виготовлюється.
Да.
Да, проект зараз виконується.
Угу.
Є питання?
Ну, це прогн- прогнозні суми кошторису. Ну, це поки.
Ну, ну, понятно, що.
Ще не закінчений проект, да, зараз він е, йде під завершення, да, чекаємо.
Да, ще не закінчені проект.
Ні.
Е, Дивіться, по системі оповіщення, ще раз по- повідомлю, значить, було у нас зобов'язання обласної адміністрації стосовно, щоб оповіщення ми зробили в громаді. Є протокольне рішення, до двадцятого грудня ми його повинні зробити. Зобов'язання по всіх абсолютно громадах. Зрозуміло. Е, Значить, у нас на сьогоднішній день робиться проект, проект вже розбитий на черги, всього загалом проект буде десь приблизно, приблизно е, на шість мільйонів, але побито на черги, і ми взяли за основу чотири населених пункти, це В'язівок, Кочерешки, Вербки, Морозівське. Сума чотирьох черг буде приблизно три з чим-то мільйона, що е, Владимир сказала. Першочергово, це всі населені пункти, які зв'язані з- підв'язуються до хімічного заводу, йдуть, ну, е, в зоні риска. Ті населені пункти будуть е, очікувати свою чергу до двадцять п'ятого року. Зрозуміли, так? Але обов'язково ми повинні це зробити. Так.
Віктор Вікторович, А у нас комісія сьогодні чотири години.
Так, десяте питання.
Ви що, не знали?
Е, Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Вербківської сільської територіальної громади.
Я Ну, ну ладно, хорошо.
В даній програмі ми зменшуємо видатки на двісті тисяч поточний ремонт вуличного туалету село Вербки.
Правда?
Це е, туалет, який знаходиться біля стадіону. Він у нас він стоїть на балансі, ми зменшуємо видатки і перенаправляємо на капітальний ремонт.
Так, е, ще раз, ще раз, ми будемо його ремонтувати?
Ми планували.
Ні, ми зменшуємо. Ми планували його ремонтувати, але він у нас не стоїть на обліку.
Ну, там в свій час, коли його будували, там не, не потрібно його було там будувати, там пливун. От, е, він потихеньку обвалюється.
Да.
Ну, ми зменшуємо видатки.
От, е, тобто, <laughs> просто так вийшло,
Куди там перенаправляємо?
На капіталку, ну.
що
м.
наша голова сказала, от хочу тут і все. Так що, я думаю, ремонтувати треба краще будувати новий і в правильне місце.
Новий строїть.
То Палича він його згорне та і все.
Правильне, в правильне місце.
Та ні,
Та ні, ну там заходять,
Ні, він там теж
він теж потрібний.
ну він, ну він в
надо.
Понятно, я.
аварійному состоянии, потому що там, там пливун, вода, короче, він не в тому місці був побудований. Є питання?
Ну, факт того, що його все рівно треба, коли то треба
Обов'язково робити.
Його треба будувати новий.
убирати. Ілі убирати, ілі робити. Бо тому що дирка стоїть, і люди йдуть
Робити треба по-любому.
Та це я вбирав, заложили.
і...
Ми їх залажуємо через день.
Ні, ну, ні, та я розумію, ну все рівно ж.
Там що потрібно, що потрібно, так це
Поліцейського поставити рядом, щоб він стояв цілий день там, так?
ні. Що потрібно зробити, так це зробити так, щоб на стадіон, на стадіон не можна було просто заїхати е, пацану на мотоциклі, на машині і отам по, по полю, де дітки там займаються футболом, літати.
Короче, ми заложили, на следующий год заложили забір оце і ворота.
От. Там ворота, там же ж не потрібно такі шикарні циганські ворота.
Ні, сітки.
Та там ворота такі от метр.
Ні, не надо. Сітки буде, обикновенна сітки буде, во- калітка буде, ми уменьшимо заїзд, калітка буде, три, все зробимо, а там закриємо сіткою і все нормально буде.
Зробити все, ну це треба зробити. Ну, да. Так, є питання?
На той год зробимо все, закриємо.
Так, одинадцяте питання.
Зробимо тільки одні калітку і хай
Про, про передачу майна, що належить до власності територіальної громади Вербківської сільської ради.
з проволокою.
Ну, люди не поламають.
Авто Рено.
Ту калітку.
Е, Передаємо автомобіль Рено.
А, видно.
Та щас я скажу.
Придбане, не придбане, а на, надійшла допомога е, комунальної, комунальній установі Центру надання соціальних послуг.
Ми ж, ми ж продаємо. Ми продаємо їх, так,
Е, Разом з машиною двадцять літрів бензина передається.
Ну, да, маленький, це годи двох їздить такий.
Там було дядька
Заправлена машина на двадцять літрів.
Ні, він менший.
Передається бензин.
Щось я ще не работала вже машина.
Угу. Є питання?
А тут вказано дизпаливо.
Ну, дизпаливо, ну, дизпаливо, на дизпаливо.
А, так.
Слідуюче питання про передачу майна, що належить до власності територіальної громади нашої Вербківської сільської.
Так, генератор так же само по клопотанню центра передається із Вербського ліцею генератор на центр.
Генератор. Угу. Да, центру потрібен, а ліцею не потрібен?
Дивіться, я розкажу. Цей генератор предназначався, коли наші гості приїжджали з Київського у нас, щоб розуміли, і там не хватало генераторів. Вони потребу закривали генератором, і цей генератор ми передали, але він був у нас на контролі, да.
Він був виконкомівський, просто потім передали. Да.
В принципі, генераторами школа забезпечена, е, тому виникло таке клопотання, що треба передати ліцей. Е,
Ну, ясно, забезпечена школа. Так, е, слідуюче питання. Про взяття на баланс пожежного резервуару на території В'язіводського ліцею.
Да, беремо на облік е, вартість пожежного резервуару сімдесят три тисячі двісті тридцять шість. сімдесят три тисячі. Беремо на облік, щоб отремонтувати. На території В'язіводського ліцею стоїть цей резервуар.
Mm.
Я повторюся, дивіться, цей резервуар знаходиться на території е, ліцею. Е, Він раніше був збудований, але в такому вигляді, е, ну, нема у центрі села, де набрати воду для пожарної машини.
Угу.
Тому виникла потреба, щоб цей резервуар привести у відповідність, облаштувати його і закрити цю потребу, щоб пожарні автомобілі заряджалися водою. Все.
Питання є? Слідуюче питання. Затвердження норм витрат палива на сто кілометрів шкільних автобусів В'язіводського і Кочерецького ліцеїв.
У нас два нових автобуса в Кучережському ліцеї і В'язіводському ліцеї. М, Комісії, школьні комісії заміряли контрольні заміри витрат е, дизельного палива на дані, і вийшло В'язівок ліцей, автобус ЗАЗ, норма дев'ятнадцять і три літрів затвердити, Кочерешки ліцей, автобус еталон, норма вісімнадцять літрів.
У мене питання. Це ви в літній час заміряли, а близиться зима, будуть зовсім другі витрати.
Будуть норми увеличуватися в зимній період.
Ні, там норми увеличить.
Є ще питання? <clears throat> Слідуюче питання. Затвердження норм на обігрів транспортних засобів Вербківської сільської територіальної громади в зимовий період.
Е, Постанова сорок третя була державна, її е, відмінили, і зараз ми давали в зимній період на розігрів п'ять відсотків. Зараз сесією затверджуємо п'ять відсотків розпорядженням голови в зимовий період будуть увеличуватися норми на сто кілометрів. Розход.
Е, а ці п'ять відсотків це откуда йде ці п'ять відсотків? Це,
На норму витрат увеличується.
ну, нам, спус, нам спустили це, чи як?
На розігрів. Е, По постанові сорок третій раніше було п'ять відсотків, до п'яти відсотків. Надавали кожен год п'ять відсотків устанавливали.
Зимою.
В зимній період з
Я,
Це дев'ятнадцять
першого листопада по перше.
я, я знаю, дивіться,
літрів п'ять процентів получается.
Да, п'ять процентів.
ще я, я просто думаю, а що водії кажуть? Тому що, як правило, там історія яка. Водіям доводиться якась норма, а вони вруть, б'ють собі, та ні, ось дивіться, Не,
Водіям всегда мало. Водіям всегда мало. <laughs>
Ми ж нанімали,
не, не вписуються.
А?
експертиза ж коли у нас була, що нам робити?
Ні, експертиза була на експертизи норми, це затверджені на сто кілометрів.
Тобто що?
В
Чуєш?
Так.
зимній період ми завжди п'ять відсотків надавали.
Так.
Е, ну, жалоб е, не було звернень, що їм мало на розігрів.
Ну, водії спокійні. Ясно.
Ну, зим,
Там, там
Слідуюче питання.
зараз зим нема таких.
отдельно ще йде на обігрів автобуса, на печки.
Там зим, зим таких нема.
Ясно. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Вербківській сільської раді.
По двадцять на всі були, то одинаково.
Сільській раді.
Звернень не було.
Да.
Письмових.
Там використані кошти, у нас були відрядження, ремонт техніки ми не використовували. І гроші ми перекидаємо в програму захисту прав дітей на новорічні подарунки.
Святе діло. Новий рік і подарунки для дітей. Є питання? Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про передачу іншої субвенції між місцевими бюджетами в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ще на друге будеш робити.
Що <clears throat> з першого листопада е, ми забираємо соціальних працівників з Троїцького територіального центру до нашої комунальної установи Центру надання соціальних послуг. Тому зараз ми їм щороку надаємо субвенції, як ви знаєте.